На жаль, війна забирає кращих. Сьогодні кременчужанам знов довелося пережити тяжке прощання із мужнім військовим. Солдат, старший бойовий медик Ігор Савченко був надзвичайно хоробрим чоловіком. На його рахунку не одне врятоване життя побратимів та не одне покарання для російських загарбників. Військовий з перших днів війни добровільно пішов захищати Україну та добре знав, як діяти у різних ситуаціях під час бою. Але 6 березня, виконуючи бойове завдання на Донеччині, Ігор Савченко загинув. Розривний снаряд обірвав життя хороброго воїна.
Сьогодні в останній путь ми проважаємо розвідника, старшого бойового медика Савченка Ігоря Андрійовича. Почалась війна, він сам прийшов до РТЦК і був направлений в одну із бойових частей. Він з поля бою витягував своїх побратимів, оказував першу медичну допомогу, а також допомагав гранатометнику і кулеметнику. Але так сталося, що нашого Ігоря не стало. Біля населеного пункту Богданівка Донецької області розривний снаряд обірвав життя нашого Ігоря.
Сава – саме такий позивний мав військовий. Захисник України Ігор Савченко вів активний бій з рашистами. Побратимам буде не вистачати такого мужнього, відважного чоловіка, як і родичам, які втратили світлого, доброго члена родини.
Ми разом пройшли, починаючи з-під Ізюма, потім Соледар, два виходи на Бахмут і третій оце вже все. Тобто пройшли багато з ним. Він на його руках погиб, його побратим теж. І, можливо, це його і зламало. Війна забирає найкращих наших героїв, синовів України.
Поховали захисника України Ігоря Савченка на кладовищі села Максимівка. Вічна слава та вічна пам'ять герою. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.